Вітаю вас! Сьогодні ми з вами на нашій арт-терапії будемо виготовляти ляльку-мотанку. Для того, щоб її виготовити, нам потрібні клаптики білі і різнокольорові. Клаптик повинен бути розміром двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Білий клаптик ми складаємо руліком. І потім цей рулік скручуємо по спіральки. Це буде центр голови ляльки-мотанки. Для того, щоб тримався наш рулік, так ми беремо біленьку тоненьку ниточку і намотуємо на рулік, щоб закріпити. Серединка головки готова. Тепер всі клаптики, які у нас є, ми складаємо так само, як і складали білий клаптик, на ось такі полосочки. Клаптик треба загладити, щоб він не розкручувався. Таких частин нам потрібно шість-сім. Тепер складаємо всі клаптики і будемо обгортати отаким чином головку. Для того, щоб це зробити відразу, треба скласти один на один всі складені руліки, а потім ставимо посерединки голівку і одночасно усіма трубочками обмотуємо нашу голівку. Для того, щоб з'єднати все міцно, беремо ниточку і закручуємо під головкою її. Зав'язати треба на два-три вузлики, але будьте уважні, ниточку близько біля вузликів не обрізайте. У нас готова голова і тулуб нашої лялечки. Тепер нам треба зробити ручки. З крайніх клаптиків ми можемо зробити ручки. Ми зробимо ось таким чином. Обмотуємо ниточку з краю, зав'язуємо міцно на вузлики з однієї сторони, тепер з другої сторони.
Старайтеся всі вузлики робити позаду лялечки. Так лялечка буде виглядати охайно. І підрізаємо ножничками ручки, щоб вони були однакової довжини. Тепер давайте оздоблювати нашу лялечку. Зробимо фартушок. Для фартушка я взяла ось таке, таку стрічку вишиту. І подивіться, я накрила фартушком лице лялечки і обмотую під головкою ниточкою, і вузлик також роблю позаду нашої лялечки, там, де у нас всі вузлики. І ось тепер подивіться, фартушок ми прив'язали. Як оздобити голівку нашої лялечки, ви можете придумати самі. Я для цього взяла стрічечку червоного кольору, тому що стрічками українські дівчатка завжди прикрашають свої голівки. Для того, щоб поправити наш фартушок, ви можете трішечки підтягти, але так, щоб не висмикнути фартушок з-під ниточки. Ось і готова наша лялька-мотанка. Давайте тепер запнемо її хустинкою, бо ми всі знаємо, що хустинка – це захист, захищає хустиночка голівку від сонечка. Всі вузлики ми покрили хустинкою. Я бажаю вам натхнення і гарного настрою. До нових зустрічей!